Всім доброго дня! Ми в селі. Як ви вже бачили з попереднього відео, я переїхав жити в село і вирішив завести е, гусей. Е, був на базарі, пішов просто подивитися, поцікавитися, по чому птиця, яка птиця. В общем, хотілося е, курочок для начала, щоб, е, ну, щоб несли яєчка. Але м, підійшовши до однієї жіночки, вона продавала гусенят. Е, Вони мені дуже сподобались, такі милі, чудові, хорошенькі були. Ну, в планах було завести е, що-небудь. І сподобались дуже гусенятка. Ну і м, спитавши по чому, не буду скривати, вона за них запросила сто двадцять гривень за гусенятко. Ну, везде були дорогше, в неї і красиві, може із-за того, що людині треба було продати, відносно недорого воно е, продавала. І м, я був на грані покупки, був вже готовий купити тих гусеняток. Ну, в моїх планах було небагато купити, е, десять голов, е, але в неї в ящичку я спитав, скільки у вас е, гусеняток. Вона каже, п'ятнадцять. Ну, базар є базар, чого не поторгуватися. Кажу, за, по сотні забираю всіх. Вона каже, по сто десять, то дуже дешево. Ну, по сто десять, то по сто десять. В общем, гусенятка обійшлись мені е, по сто десять гривень. За п'ятнадцять гусеняток я віддав тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Е, ну, і з ящичком поніс я їх до машини. Е, Привізши додому, спочатку не було ніяких ні загород, ніде нічого. Ми їх посадили у вольєрчик. Ото в такому невеличкому вольєрчику е, перві дні вони у нас е, жили. В принципі, ну, він невеличкий, ну їм міста хватало. Е, Але так як е, гусенятка м, ростуть і місця їм треба більше і більше, то е, хотілося построїти загороду для них таку більшеньку, але часу з цим переїздом робити більшу загороду та й вишукувати матеріал, з чого робити, не дуже було.
Тому було прийнято рішення зробити такий вольєрчик метр на два. Ну, з місця на місце переставляти його, тут травичку з'їли, туди поставив і так далі. Ну, і так як е, треба відлучатися з дому, участок у мене не загороджений, залишати їх е, ну, самих без нагляду або там е, м, якось е, в приміщенні десь, ну, не годиться. На, нужен був вольєрчик, е, така загорода. І м, прийняв рішення збудувати такий вольєрчик. Ну, завести гусеняток теж, оказується, не просто треба їх купити, а треба ще і корм купити. Е, Мішок стартового комбікорму двадцять п'ять кілограмів теж обійшовся в п'ятсот двадцять гривень. Теж як на базарі там торгуюсь, е, кажу, по- за п'ятсот отдасте, він каже, ні, везде по п'ятсот тридцять. Я кажу, ніде не дивився, підійшов до вас, п'ятсот двадцять, то п'ятсот двадцять. В общем, купив їм мішок комбікорму. В итоге м, гусятка обійшлись тисяча шістсот п'ятдесят і корм їм початковий, е, стартовий п'ятсот двадцять гривень. Тобто уже більше двох тисяч обійшлись гусятка. Не так просто, що одного бажання треба, а треба і кошти, затратить кошти, щоб, е, щоб завести гусяток. Так, е, пішов я по матеріалу в магазин. Пішов, в общем, нема часу їздити, договарюватися, щоб десь напиляли, настругали. Е, Купляв я такі брусочки п'ять на п'ять і два метри в довжину. Ну, не думав я, що вони так дорого обійдуться. Ціна одного на сьогоднішній день, один брусочок тридцять вісім гривень. Я, звісно, був чуть-чуть в шокі, тому що год назад я такий самий купляв за п'ятнадцять. Тобто, е, дивіться, як підросли ціни на все. Тобто мені на постройку такого вольєрчика треба вісім брусочків п'ять на п'ять і довжиною е, два метри. В общем, біля трьохсот гривень обійшлись самі брусочки. Е, Сіточка. Сіточка в мене була куплена заздалегідь. Пішло е, на вольєр дев'ять метрів оцієї зеленої сіточки. дев'ять метрів, мов небагато, ну всі сторони обшить треба, там два, там два, зверху два і по бокам один. шість, шість, сім, вісім, вісім метрів, да, получається вісім метрів. Ну там десь запас, десь щось, в общем, до дев'яти метрів треба сіточки. Сіточка біля сімдесяти п'яти гривень е, е, погонний метр коштує. Тобто уже більше пішло, чим е, п'ятсот гривень на сіточку. Матеріали, е, доска, сіточка, ще уголочки треба, щоб з'єднувати, саморези, ну, уголочки були. В общем, если, если все покупити, і тінеукриваюча сіточка. Ну, як вони на сонці, їх е, укрив, ось де така е, сонцезахисна, можна сказати, е, сіточка, щоб вони не були на сонці, щоб у них і тіньок був, і сонечко було, в общем, создати їм комфортні умови для існування. Ну, і вони за це будуть віддячувати, швидко рости. В общем, отак, е, отак я, можна сказати, завівши гусей, неочікувано попав на додаткові витрати, пов'язані з тим, що не тільки е, хочеться купити гусеняток, купив і все, а треба й корма, а це ще не конець, і, і оборудувати їм загончик. Ну, поки вони ще декілька днів житимуть в цьому вольєрчику, так як на все треба час, і хочеться зробити їм загончик, так як вони будуть підростати, і цього вольєрчика їм не вистачатиме. Тобто в малому віці, коли повноцінним комбікормом їх годуєш, плюс травичка, плюс водичка, пасемо їх, вони й самі пасуться, там травичка в них є, то е, треба буде е, загороду, щоб вони там вже сиділи, щоб їм вистачало місця. Також е, постало питання, поки я їх збираю на ніч в ящичок, сидять ночі в ящичку. Е, гусятничок, ну, приміщення знайшов там, е, освободив його, поубирав, треба настелити пол, зробити їм вхід, і буде гусятничок. Теж на все треба время. В общем, поки одне робиш, друге, третє, п'яте, і одне за одним не вспіваєш, ну то вже зовсім інше питання. Ну, о, отак. Отак я завів гусяточок, отак е, додаткові суміжні витрати з ними. Тобто, ще цікава історія, що навіть не знаю породу цих гусей. І підійшов до жіночки, ну, в общем, балакали-балакали, за ціну домовлялись, питав у неї, що за гуси. Каже, домашні. Домашні гуси, ну, кажу, може якась, ну, порода гусей, там, ну, знаю, там є холмогори, там і так далі і тому подібне. Ну, домашні гуси, ну, домашні то домашні. В общем, мені особої великої різниці немає, але домашні, може, це ще і лучше, що вони домашні, не інкубаторські, там ніде нічого. Е, питаю, як пропоювати, ну, так як людина займається гусьми, вона каже, тільки е, сьогодні чи вчора закончила пропойку м, гусенят. Ну, що цікаво, я навіть не спитав, скільки їм днів було. Ну, думаю, пару днів їм було. На початку, на початковому етапі вона їх пропоїла. Скільки днів їх- їм було, е, я не знаю. Але з кожним днем вони ростуть і, в общем, в банановий ящичок, е, коли вони там сиділи, там, можна сказати, е, н- на пів ящичка займали, то вже їм тіснувато в ящику. Тобто сьогодні, е, якщо гусятничок не вийде доробити, то прийдеться їх вже в два ящика садити на ніч. І усиленими методами робити той гусятничок, щоб, щоб було чуть-чуть простіше, щоб, е, ну, в общем, хочеться е, зробити содержання таким образом, щоб воно, м, щоб не бігати, не ходити коло них, не сидіти, не спати тут, е, в общем, не подавати їм їсти, щоб вигнав загончик е, з гусятничка, вони тут е, сидять самі по собі, є час, попас. В общем, щоб е, мінімізувати час на їхнє утримання, тому треба, треба ще попрацювати, е, треба зробити гусятничок. В общем, отак, м, отак я переїхав у село, завів гусей. Е, Поки що так. Дякую, що зі мною. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. До побачення.